Ранкове привітання. Швидше подивись у віконце, посміхається там сонце. Значить, час усім вставати. Прокидайся, не лінись, постіль швидше застели, всім навколо посміхнись і вперед, назустріч справам, хай буде день яскравим. Я бажаю вам гарного і продуктивного дня. Тема сьогоднішнього заняття – напрями руху.
З давніх давен люди пересуваються по землі, ведуть каравани в пустелях, пливуть по морях, океанах, шукають підземні багатства в горах, прокладають дороги в лісах і при цьому завжди мріють повернутися туди, звідки вийшли. А ти ніколи не блукав в лісі, коли ходив по гриби? Як ти знаходив дорогу додому? Ти знаєш, що поряд з твоїм будинком чи дитячим садочком знаходяться парк, дорога, річка. Але чи вмієш ти правильно пояснити, у якому напрямку від тебе вони знаходяться? Розрізняють чотири сторони світу: північ, південь, захід, схід. Вони є основними сторонами світу. Спостережлива людина ніколи не заблукає серед полів і лісів, високих гір і боліт, якщо в неї є певні навички орієнтування. Є кілька способів знаходження сторон світу. Одна з них – за сонцем. Здавна люди помітили, що опівдні сонце завжди перебуває в одній і тій стороні. Щоб визначити сторони світу, потрібно опівдні стати спиною за сонцем, тобто обличчям до своєї тіні, і розвести руки в сторони. Попереду буде північ, за спиною південь, права рука покаже на схід, ліва на захід. Орієнтуватися на місцевості – це вміти визначати основні сторони світу. Рано вранці подивись, де сходить сонце. Запам'ятай, ця сторона світу називається схід. Увечері подивись, де сонце сідає. Ця сторона світу називається захід. Якщо ти станеш так, щоб захід був ліворуч, а схід праворуч, то прямо перед тобою буде північ, а за спиною південь. Північ, південь, схід та захід – це чотири сторони світу. Спробуй і ти за цими орієнтирами визначити сторони світу. Буду чекати на твої фото. А як же нам визначити сторони світу, коли сонце не видно? Можна орієнтуватися за місцевими ознаками. На скелях, каменях, стовбурах дерев із північної сторони росте більше моху. Із південної сторони гілля і листя на поодиноких деревах є значно густішими. Але для того, щоб правильно визначити сторону світу, потрібно користуватись кількома ознаками одночасно. Найточніше сторони світу можна визначити за допомогою спеціального приладу. А щоб дізнатися, що це за прилад, послухай загадку. Під склом знаходжусь я, на північ і на південь дивлюсь. Якщо зі мною підеш, назад дорогу легко знайдеш. Звичайно, це компас. Більше детальніше дізнатись про компас ти ж зможеш, переглянувши мультфільм за посиланням. Подумай і скажи, а кому потрібен компас? Ну, звісно, пілотам, морякам, аквалангистам, туристам. А як ти гадаєш, що нам потрібно для подорожей? Розглянь уважно малюнки та знайди і назви предмети, ті, які знадобляться в подорожі. А в подорожі нам знадобиться валіза, фотоапарат, банківська карта, бінокль, документи, тобто паспорт, карта, компас, квитки, окуляри. А зараз пропоную послухати казка Дональда Бісета «Дивовижний стрибок». Одного разу четверо друзів – кенгуру, жабка, коник і блоха – пішли на прогулянку до лісу. Там весело бавилися, гралися, стрибали, аж поки не настав час вертатися додому.
Ходімо сюди, запропонував кенгуру і показав на південь. Ні, додому треба йти туди, заперечив коник і показав на захід. Ні, сюди, сказала жабка, показуючи на схід. Блоха, яка без перебільшення була між них найрозумніша, не сказала нічого, хоч і почала вже непокоїтися, бо зголодніла і хотіла додому на підвечірок. Якби тільки побачити мою хатку, сказав кенгуру, тоді вже нам недалеко. Кенгуру мешкав у маленькому будиночку за лісом, а його друзі неподалік. Кенгуру, обізвалася блоха, чому б тобі не підстрибнути високо над деревами? Може б ти нагледів свою хатку, і ми б знали, куди йти. Добре, сказав кенгуру, я спробую. Він глибоко вдихнув, декілька разів підскочив для проби, а тоді стрибонув високо-високо, але до верхів'я дерев не доскочив. Отож своєї хатки побачити не зміг. Тоді жабка глибоко-глибоко вдихнула, декілька разів підскочила для проби і стрибонула дуже високо, але до верхів'я дерев не дістала, тому й не побачила хатинки кенгуру. Третій стрибав коник. Він глибоко вдихнув, декілька разів підскочив для проби, а тоді стрибонув дуже-дуже високо, та до верхів'я дерев не доскочив і хатки кенгуру не побачив. Настала черга блохи. Вона глибоко вдихнула, декілька разів підскочила для проби, потім ще раз глибоко вдихнула, потім обернулася до інших і промовила. У мене є план. Я сяду на голову коникові, коник на голову жабці, жабка на голову кенгуру. І тоді кенгуру якомога вище підстрибне. Коли він буде найвище, з його голови підстрибне жабка якомога вище. Коли ж вона буде якнайвище, тоді якомога вище підстрибне коник. А коли якнайвище підстрибне коник, тоді підстрибну я якомога вище. Тоді вже певно я побачу хатку кенгуру, і ми знатимемо дорогу додому. Яка ж ти мудра, блохо, сказав коник. Іди но сюди. Стрибай мені на голову, та не ворушись, бо я боюся лоскоту. І блоха стрибнула на голову коникові, коник на голову жабці, а жабка на голову кенгуру.
Тоді кенгуру підстрибнув. Коли він був уже височенько в повітрі, підстрибнула жабка. Підстрибнула вона дуже високо. А звідси, звідти підстрибнув коник. Підстрибнув аж до верхів'я дерев. А вже звідти підстрибнула блоха. Високо-високо, аж понад верхів'ями дерев, так, що їй стало видно усе навкруги. «Бачу, бачу хатку кенгуру!» – крикнула вона і показала на північ. Отож усі четверо подалися на північ і скоро дісталися до хатинки кенгуру. Мама кенгуру давно вже приготувала для них підвечірок. Було дуже гарно. Вони розповідали мамі про свій дивовижний стрибок. А тепер запитання. Що намагалися зробити друзі кенгуру? Який спосіб вони для цього вибрали? Чому стрибати не найбільш вдалий спосіб знайти напрям руху? Що придумали друзі? А який приклад відомий тобі для орієнтування в довкіллі? Розкажи. Давай згадаємо, який транспорт де їздить. Уважно розглянь види транспорту, назви та порахуй, які з них пересуваються по дорозі. Звісно, це карета, автобус, самокат, велосипед, потяг, тролейбус, трамвай, автомобіль, мотоцикл, скейт, вантажна машина. А який транспорт літає у повітрі? Назви і теж порахуй. Це повітряна куля, дельтаплан, літак, пароплан, гелікоптер, дирижабль. А тепер назви, порахуй транспорт, який пливе по воді.
Це катамаран, човен, баржа, лайнер, катер, корабель, яхта. Я думаю, у тебе все вийшло. Послухай уважно вірш і дай відповідь на запитання, чи вірний засіб запропонував батько синові. Син малий прибіг до батька, став його питати: ти умієш північ-південь, тато, визначати? Батько каже: хто розплюнуть, я навчу, як хочеш. Це і дурень зможе легко, був би компас, хлопче. Я про компас знаю, тату. То мені не треба. Кажуть, можна визначати навіть по деревах. Той почув, подумав трохи. Що сказать мудріше? Врешті видав: слухай, синку, тож іще простіше. Де буде сосна, ялина, там, синочку, північ. Бачиш пальму перед носом, значить, ти на півдні. Дайте відповідь на запитання, чи вірний засіб запропонував батько синові. Чому? Про які місцеві ознаки визначення сторін світу згадав син? І які ще ознаки ми вивчили сьогодні?
Відкриваємо книга дошкільника, сторіночка п'ятдесят два, завдання три. Олексій кудись зібрався. Щоб дізнатися куди, орієнтується по стрілках. Проведи його по лабіринту, і ти з'ясуєш, куди він іде. Завдання чотири. Намалюй предмети, використовуй крапки згідно взірця. Виконавши всі завдання, відправте, будь ласка, в групу «Соняшник». Я вам дуже дякую, до побачення, до нових зустріч!